Бо тут трохи далеко. Хлопці, доброго дня. М, Представтеся, хто там старший, хто там капітан команди.
Пусть будет он.
Як звати, хто ви є, яке місто, яка команда, кого ви представляєте, будь ласка.
Тарас Кедик, то є Коля, то у нас є Ростик, Пашка, там ще стоїть Тімакс.
Еще...
Ми приїхали зі Львова.
Э, пейнтбольный клуб Monster.
Поїхали пограти. Приїхали пограти на нормальних, на файних маневрах. Трошки померзнути, але нормально. От.
Скільки років взагалі граєте там, часу, ну,
Е, майстер спорту міжнародного класу, срібний призер чемпіонату світу з пейнтболу, Кедик Тарас, команда Халк.
Это все.
<laughs> Граю дуже довго.
наше почтення.
Ці хлопці грають недавно, але вони тренуються, та, два місяці, та, але вони дуже добре тренуються.
Два месяца, два, два.
Що скажете по території взагалі? Розміри, цікавість, наскільки вона безпечна, зручне роз- розміщення, ну от такого плану щось. По території скажіть щось.
Ну, я, я би сказав, що територія просто фантастична, та, можливості взагалі неймовірні і, ну, думаю, тут можна буде з наступних разів робити навіть ще цікавіші маневри.
Бомбезно.
По розподілу сил взагалі. Кількість гравців достатня, по арміям рівномірно, співвідношення прокат, професійні гравці, по, по кількості людей взагалі щось таке скажіть.
Мы еще не поняли. <laughs> Ну, такое.
У нас, направду, перша гра була досить така сумбурна, тобто спочатку ніхто нічого не знав, потім вже там почали так плюс-мінус орієнтуватися, та.
Уже понимать, кто куда идет.
Тим більше місцевість для нас і нова, але досить таки непогано. Тобто, ну, якщо буде більше гравців, звичайно, не без спору це буде краще для маневрів.
Так-так.
Суддівство, воно присутнє, його замітно, кількість суддів достатня. Взагалі,
Кількість суддів є достатня, абсолютно достатня. Єдине, що потребують дещо трошки більшої кваліфікації, так як були на початку гри, були декілька спірних моментів. Ну, але якщо на перший раз, то досить таки непогано.
по сценарію гри зрозуміло, цікаво, е, наскільки його реалізували, ото, що ви читали, то, що відбулося, то есть, да, командування, там у вас є там хтось старший, наскільки зрозумілі ставили місії, ну, от по цьому справа, по сценарію, щось скажіть пару слів.
Ну, дивіться, по сценарію, якби все, е, спочатку так ми, ми не дуже розуміли, хто звідки, як і куди. Ну, потім почали збирати артефакти, то почали зрозуміти, де, що і як. Тобто ми там до останнього кінця. Єдине, що основні артефакти позбирали, і більшу частину місії ми просто не знали, за що ми граємо. Знали тільки, що десь є чудак з артефактами, і ми старалися його знайти. Ну, але так досить цікаво було.
Хватит. <laughs>
Трохи голосніше говоріть, бо тут, ну, відстань. <clears throat> А по антуражності, то есть, да, там якісь є неігрові персонажі, тобто, да, тут у нас гра по темі Сталкера взагалі, ну, пі- пікнік на обочині, Стругацькі, Сталкери і так далі і тому подібне, то есть, там щось таке цікаве було необичне, то, що ви не бачили, то есть, якісь неігрові персонажі, то есть, ну, щось хлопці реалізували, наскільки то ви сприйняли взагалі, що вам там сподобалось, що ні, що би хотіли, можливо, додати до цього всього діла.
Не, ну, взагалі задумка досить таки непогана, тобто ми ще не знаємо, що тут додати, але думаю, що можна, ну, що можна зробити дещо цікавіше. Ну, так як перший раз, так як я вже говорив, тобто це ну, досить непоганий рівень, але думаю, що ну, на, на, насправді нас більше що здивувало.
Так, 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 возвращ...
Та.
Тан-таран-тан-тан-тан-тан.
То наш ще один хлопчик.
<laughs> Хлопчик, сын.
Мій.
Ні, ну, на таку територію, на такі місії, я думаю, що це занадто велика, великий сценарій на таку кількість людей. Там було би на було би
Тому що ми, тому що ми сьогодні трошки набігались, ми старі, ну.
Ні, взагалі дуже здивувало, тобто заводи, то шикарно просто, там території
Як хто?
Ну, територія вам сподобалась, наскільки розумію, да, вона є перспективна, тобто, да.
такі, та, як зайшли, ми обійшли повністю всю територію.
Добре, скажіть далі, по організації взагалі в цілому, тобто, да, ну, можливо, щось там десь, ну, я так розумію, наскільки спортсмени, вони більш чаще якісь мероприємства у них відбуваються, вони щось е- чаще відвідують, тобто, да, ну, в плані елементарних там вещей, тобто, да, там, серветки, водичка, там, чай, палаточки, повітря, там, вот, ну, вот таких от речей, тобто, по організації, там, що побачили, можливо, щось, щось такого критично не хватало, тобто, да, от, можливо, щось там є, якісь е, побажання, щось хочете похвалити, ось щось такого плану.
на рес...
Ну, дивіться, я думаю, якщо з побажань, тобто, як на перший раз хлопці не, не знали, на що вони, по суті, ще орієнтуються дуже добре, але до-, досить так.
Да, спишемо, хлопці перший раз організовують це.
Так, так, так. Ну, то досить таки непоганий рівень, але я думаю, якщо ж, наприклад, там щось серйозніше брати, то ті всі моменти, тобто це треба просто брати е, людину-спортсмена і з ним консультуватися. Тобто тут є, ну, направду, є дуже багато моментів, які можна зробити не надто дорожче, але набагато якісніше.
Ну, потому что мы, грубо говоря, мы неделю назад делали маневры э, с пинбол-шопом.
На жаль, я не зміг його, ну,
Вот. Э, и тоже, ну, грубо говоря, тоже, ну, было очень моментов, ну, грубо говоря, на любых маневрах самое главное — это воздух.
не зміг їх відвідати.
Здесь чуть-чуть я вот смотрю, что с воздухом некоторые проблемы возникнут еще немножко минут через тридцать-сорок.
Плюс температура мінусова, вона ж дає себе знати.
Ну да, да. Не, ну, никто от этого не, за- не застрахован, грубо говоря.
п'ятдесят грам коньяка і все добре.
Да, коньяк и все нормально.
<laughs> Зрозуміло. Добре, хлопці, останнє питання. Е, взагалі, от, ну, чому потрібно відвідувати такі ігри? Тобто, да, от, для прикладу, я поясню, у нас в Чернівцях є десь, ну, по моїм підрахункам, а, своїм обладнанням десь приблизно сімдесят чоловік. Тобто у мене є в Чернівцях сімдесят чоловік, яких маю контакти, телефони, які мають свої обладнання. Тобто, да, вони в, в теорії могли би відвідати от такі якісь мероприємства. Тобто, да, хтось їде, хтось не їде. От на вашу думку, чому потрібно тут бути? Тобто, да, от, навіщо воно потрібно гравцям і взагалі для пейнтболу?
Убегать от жен.
Розвиток спорту.
Ну, бігати жони, то я, я це повністю підтримую, тому що <laughs> повтікали, реально повтікали, але так.
Не, на самом деле, ну, в любом случае, это и- интересно просто из-за интерактивный отдых. То есть это ни с чем не сравнимо. То, что многие дети, мы все, по большому счету, тут процентов девяносто пять играли когда-то в Counter-Strike, а тут все вживую. Стреляй по игрокам, еще что-то.
Ну,
Еще типа плюс тематическая игра. Интересно, на самом деле.
ну, цікаво, що до забора так само дуже, дуже багато людей приходить, тобто знайомишся, тобто, ну, фактично об'єднується в якусь таку спільну націю тактики.
Если, грубо говоря, сказать, что это все, больш... мы все больны пейнтболом. Все. <laughs> На этом как бы все.
Дякую, хлопці, дякую.